Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Путін в розмові із найкращим у світі перемовником Трампом так черговий раз завів ту саму свою улюблену пісню, що для того, щоб припинилася війна, треба, так би мовити, знищити першопричини цієї війни. Я згоден. Я абсолютно згоден. Так, а що є першопричинами цієї війни? Першопричинами цієї війни є він же сам. <laughs> Так, ну, ну це не знаю, яким треба бути ідіотом, щоб <clears throat> шукати першопричини війни в Україні, а не в Московії. Це треба бути Трампом. Так. <laughs> І його командою, так, клінічних ідіотів, які взагалі нічого не розуміють або роблять, хтось нічого не розуміє, інший просто робить вигляд, що він нічого не розуміє. Це ж так. Ну де першопричина війни? <laughs> Хто напав на Україну? Та звичайно, що першопричина війни – це Путін і його команда, а також варварська орда московитів-андрофагів, яка хоче вбивати, гвалтувати, мародерити, викрадати дітей і все останнє. Ну нічого ж не змінилося, вони такими були, такими є і такими будуть. Єдине, коли вони мовчать, це коли в них немає відповідної сили. Так. От тоді вони хороші. Тоді вони хороші. Отже, з цього робимо логічний абсолютний висновок для того, щоб припинилася війна, необхідно ослаблення першопричини або знищення її. Так, або розподіл Московії, або ослаблення її, так як це було з Радянським Союзом. Тоді він, коли його ослабили, ну, Рональд Рейган, слава і хвала, оце дійсно людина була, який слово і діло, це не цей балабол Трамп. А це людина сказала імперія зла, вона має бути зруйнованою, і він її зруйнував. Тому, коли е, зникла е, випивка і закуска, тоді Радянська Московія вивела війська з Афганістану. Не раніше. Так би вони і донині там би воювали. Це ж факт просто, незаперечний. Тому ми можемо оголосити, що першопричиною війни був Афганістан. Так. <laughs> А, а не С С С Р. Ну це ж факти просто, так. <laughs> Можна наводити безліч історичних паралелей, так, і показувати на цьому. Оце що першопричиною війни була жертва агресії, а не агресор. Так. Ну, давайте оголошимо, що першопричиною війни було, була Польща. <clears throat> Тому на неї напали з обох боків Німеччина і Радянський Союз. Так? Тому що саме існування Польщі <laughs> так, заважало і тим, і іншим. Якщо так питання ставити, то тоді зрозуміло. Ты виноват уж тем, что хочется мне кушать. Так. Ну просто все. Але цей найкращий у світі перемовник повторює всі ці маразматичні речі про те, що треба устранить первопричину. Ну так, правильно, я згоден з тим. Треба або е, знищити цього Путіна, або знищити Московію. Ну, або ослабити. Це ж першопричина. І тоді вона вийде сама звідси, а інакше нічого з цього не вийде. Вона й буде і далі воювати, вбивати, грабувати, гвалтувати і так далі, і тому подібне. Тому що вони такі. Тому що це першопричина сидить в них всередині. Хіба не так, пані та панове?